Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, що принесе вам жовтень місяць. На три варіанти. Коротенько про головне, які будуть у вас основні події відбуватися, в якої сфері. Це буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, і я беру ще по пораді для кожного варіанту окремо. Тож, починаємо. Перший варіант. Що вам принесе? Трійка мечів. Трійка мечів говорить про те, що, можливо, ви будете виходити із якогось негативного такого почуття розбитого серця. У кого були стосунки, які, можливо, вам розбивали серце, то у вас є шанс завершити цей процес і або вийти із такого становища, або е, так ситуація буде змінюватися, що ви змушені будете вийти з цього становища, тому що зависати в ньому не варто, бувають різні події. Також, е, хто мав якісь такі планові хірургічні втручання, то вони у вас пройдуть вдало. І порада для першого варіанта. Аркан сила. У вас вистачить сили справитися з будь-якими проблемами, що б там у вас не було. Також ви зможете просунутися у соціумі, якщо будете прикладати зусилля. Це будуть у вас такі динамічні енергії, які можуть змітати все на своєму шляху. Важливо їх контролювати і направляти у конструктивне русло. Тож, перший варіант був такий. Другий варіант. Що вам принесе? Туз пентаклів. <clears throat> Дуже приємні фінансові події. Можливо, це у когось будуть такі приємні, гарні стосунки у родині, якийсь розвиток, здобуття, нові напрямки. Все, що ви будете обирати, для вас буде і корисним, і приємним. І також це чекайте того, що якщо ви будете розпочинати якісь нові проекти і будете вкладувати гроші, то ви, звичайно, все отримаєте і воно себе виправдає. Тож можете по другому варіанту бути впевненими у собі, і ви будете відчувати те, що ви впевнено стоїте на своїх ногах. І вам порада. Вісімка жезлів перевернута говорить про те, що не варто особливо поспішати. Не підганяйте події, тому що по пентаклях події розвиватимуться повільно. На все потрібен час, щоб щось сформувалося і ви отримали собі якісь відчутні такі Або фінанси, або родинні такі міцні стосунки. Для того потрібно, потрібен час. Над цим варто працювати. А ви можете сильно захотіти все і одразу. Тобто, щоб зараз ви тільки розпочали і зразу побачили результат. Не варто, не поспішайте. Вам така рекомендація, що все прийде, але своїм, своєю чергою. Так, це був другий варіант. І третій варіант. Третій варіант — маг. По третьому варіанту ви зможете будь-що. Чого б ваше бажання, або що б ви не розпочинали, все буде для вас благосприятливим. Ви зможете і навчання, хто планує, і роботу, можливо, якісь важливі переговори, щось таке, якийсь відчуєте імпульс, що вас буде підштовхувати діяти. І можете діяти, ви від того отримаєте не тільки свої там задоволення, а ще й прибутки. Тому що наразі вам жовтень місяць дає всі такі енергії, які для вас будуть позитивними. І головне не упускати свій шанс. Так, яка вам порада по другому, по третьому варіанту? Вісімка пентаклів. Ну так. Крім того, що ви будете, зможете зробити все, що ви собі забажаєте в цьому жовтні, у вас іще й будуть певні фінансові надходження. До того ж, якщо ви будете підвищувати свою кваліфікацію, наполегливо працювати, рухатися до своєї мети, не відволікатися на різні дрібні, там неважливі для вас такі події або розмови, то ви зможете суттєво покращити свій фінансовий стан. Тож, дійте, працюйте. А я бажаю всім, хай ваш жовтень радує і почуттями, і гармонією, і достатком, і тим, щоб ваше колесо долі крутилося тільки для вас у тому напрямку, який принесе вам задоволення.